Батько на зв'язку. Сьогодні ми розберемо, як я отримав XM шістдесят шість F за п'ятнадцять хвилин в ангар, а також поговоримо про вихід нової гілки, коли її чекати і якою вона буде. Тож перед початком не забудьте підтримати канал вподобайкою, підпискою на канал. І якщо ви не знаєте, то я це кажу для того, аби здійснити свою мрію в десять тисяч підписників до нового року. Але, звісно, такими темпами дійти хоча б до восьми тисяч підписників вже буде файним результатом. Гайду розбиратися, що такого легендарного сталося за останній етер. І хотів би розповісти за, не побоюсь цього слова, легендарний історичний етер, або ж для когось підкрут, де я за п'ятнадцять-двадцять хвилин отримав нову ПТшку, що стало для мене дійсно потрясінням. Перед тим, як я почну, хотів би подякувати за подарунки Паштету, Старскріму і Толіку. Безмежно вдячний за вашу підтримку всіх, хто був на етері, кожного обійняв. Дякуючи розробникам, які подарували на Новий рік дві сніжні кулі, я надіявся на чудове відкриття, але не думав, що настільки. Після декількох боїв я вирішив, що тягнути відкриття немає сенсу. Треба відкривати одразу, і відкрив, де отримав танк, який в мене був, а це означає компенсацію в п'ять ка золота. А ось другого танку в мене не було. Ну як не було? Був, але проданий. Ну і як ви зрозуміли, що було далі, я пішов у відрив. Відкрив на те золото, що було з компенсації, ще коробок. І тут почалося. Спочатку четверту кулю, де дропнувся само А С М, який в мене був, плюс п'ять ка золота. Після чого не забарилася й п'ята куля, яка принесла мені Х В К тридцять. Новий танк, якого в мене не було, в скобках танк мрії. І тут, як з ланцюгу зірвало ті кулі. Почали дропатися кожне п'яте відкриття, а деякі навіть підряд. І підходячи до дев'ятої кулі, я вже чесно був в ейфорії від того, що зараз трапилось. Весь івент з самого початку йшов коту під хвіст, а тут за один вечір повний комплект з головною нагородою. Чи багато пішло золота на коробки? Все з компенсації. Тому, можна сказати, я нічого не витратив і я чесно був в шоці. Звісно, хлопцям стало мало, як і мені. Отримавши десяту кулю, в мене вже було дев'ятнадцять ка золота, тобто я був в неймовірному плюсі. І завдяки деяким підписникам піддався спокусі, витративши ще вісім ка золота на коробки, і в цей раз нічого не впало, що, як на мене, було очікуваним. Після купівлі легендарного Камона ікс ем я все-таки продав тільки но відновлену п'ять хвилин тому кобру. Хм.
І не прогадав, як виявилося. Після цього знову кулі почали падати як скажені. Після десятого відкриття впало ще п'ять куль, що сумарно, не враховуючи кулю з івенту, я отримав за п'ятнадцять хвилин тринадцять куль, що є вже неймовірним результатом. Тож чи варто пробувати? Так, але це треба в тому випадку робити, коли ви в правильний день це робите і коли вам, ну скажімо, дуже щастить. Тож ті, хто були на етері, були нереально здивовані тим, що сталося. І я також. Думаю, довго ще будуть шоковані глядачі, що таке відкриття взагалі існує. Тому кожного обійняв за підтримку. Далі більше, шановні. Також хотів би сказати за те, що нас чекає в дві тисячі двадцять четвертому році. І вже в січні на нас чекає нова гілка китайських тяжів на чолі з Б З сімдесят п'ять. Щодо того, яка вийшла гілка, інформації поки що немає, але чекаємо на подробиці ближче до виходу. Окрім цієї новини, ще одна новина. Це саме зараз розробники працюють над новою мапою. Як вона називається, на жаль, не сказали. Також сьогодні почався івент «Гаражна вечірка», де для гравців буде доступний безкоштовний та донатний ланцюг. Скажемо, що для того, аби забрати танки, треба отримувати валюту з боксів. Ну як валюту? Ключі. А для того, аби відкрити бокси, треба купувати ключі в крамниці. Ціна за один ключ в районі ста десяти гривень. Тому танки заберуть донатори і ціна буде великою, тому що всі танки нові, а також, окрім цих двох танків, в самих боксах є новий танк восьмого рівня, легкий Ф В десять шістдесят три Санлак, який можна отримати з бокса, і знаходиться цей бокс лівіше. Окрім танків, ви можете забрати з бокса фон профілю, який можна обміняти на п'ятдесят ка золота. І, до речі, компенсація за повторне отримання танків з боксів в сріблі. Що, ну як на мене, максимально мотивує вмазуватись, але від одного танку таки є компенсація. І цей той самий танк, новий Ф В десять шістдесят шість. За нього компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят золота. А як щодо другого боксу, той що з правої сторони, його можливо відкрити за ключі, які будуть падати з першого боксу, а саме сто відсотків за кожні десять відкриттів першого святкового боксу. Тому, щоб забрати танки з самого івенту, треба буде вкинути ну дуже багато грошей, що, як на мене, за танки восьмого рівня, ну, є надто скаженим цінником. А цей цінник приблизно складає від п'ятдесяти до шістдесяти американських доларів С Ш А.
Також, якщо ви заклятий недонатор, аби закрити безкоштовний ланцюг, просто грайте перший переможний бій і отримуйте двадцять святкових капелюхів на день. Щодо нагород, то це камо, обвіси і контейнери збери їх всім, які можна забрати по десять разів кожен. Казати, що ви будете забирати танки з цих боксів по ка де, мабуть, таки ні. Скоріше капелюхи, трішки золота. А дивлячись, скільки ви зможете відкрити контів збери їх всім, то стає погано. Приблизно сім, що майже гарантовано дасть вам тисячу золота. Зібравши сім талісманів, і все. Тому, мабуть, забрати інші нагороди по дев'ять разів з безкоштовного івенту вам не вдасться. Тож виходить, що івент, ну, якби безкоштовний, але не зовсім. Але якщо по правді, то і так за новорічні події по золоту в цьому році ВГ щедро так насипали. І компенсація за куб, і подія сувенірна крамниця, і хтось залутав за новорічного івенту, ну, з коробок золота. Тож, я думаю, багацько гравців в цьому році купили нові танки з аукціону. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підтримати вподобайкою і підпискою на канал. Дякую спонсорам каналу за безмежну підтримку каналу. І кожного обійняв. До зустрічі!